Доброго дня, любі дівчатка і хлоп'ятка! Сьогодні хочу вас запросити до весняного лісу та відвідати наших друзів-звіряток. Ну що ж, малята, вирушаємо? Ну, звичайно, ми з собою візьмемо гостинці для наших звіряток і помістимо їх в корзиночку. Візьмемо з собою морквочку. А ще ми візьмемо з собою горішки і теж їх помістимо в корзиночку. А ще візьмемо меду. А для кого всі ці гостинці, ви дізнаєтеся згодом. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Сірий зайчик. Навесні у зайчихи вже з'явились зайченята. Давайте порахуємо, скільки зайчиків. Всього три зайчика. Малята, а чим ми можемо їх пригостити? Ну, звичайно, морквочкою. А скільки нам потрібно морквинок, щоб пригостити усіх зайчиків? Так, вірно, потрібно три морквинки, тому що у нас три зайчики. Давайте, малята, пригостимо і дамо кожному зайчику по одній морквинці. Отже, ми можемо сказати, що і зайчиків, і морквинок порівну. Ну що, малята, вирушаємо далі. Що за дивна непосида шишки на доріжку кида, з гілки плигає на гілку. Упізнали, друзі? Так, це білка. Малята, а скільки білочок ми зустріли? Так, вірно, дві білочки. А чим ми їх можемо пригостити? Вірно, білочки дуже люблять горішки. А скільки горішків ми з вами взяли? Так, вірно, три горішки. Дітки, а давайте дамо білочкам по одному горішку. Скільки горішків ми дали білочкам? Так, вірно, два. А скільки залишилось горішків? Так, вірно, один. Отже, ми можемо сказати, що горішків було більше, ніж білочок. Білочки дуже вдячні нам за гостинці. Вирушаємо далі.
Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав узимку сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Це ведмідь. Ось сьогодні до нас прийшли ведмедики. Подивіться, вони чекають, коли ми їх ласощами пригостимо. Що в нас є смачненьке? Так, у нас є мед. Давайте пригостимо кожного ведмедика бочечкою з медом. Кожному ведмедеві ми дамо по одній. Чи всім вистачило меду? Ні, не вистачило меду мішутки. Малята, а чому? Так, тому що ведмедів троє, а бочок з медом було лише дві. Їх на одну менше, ніж ведмедиків. У нас у кошику є ще одна бочечка з медом. Давайте пригостимо мішутку. Тепер у нас і ведмедиків, і бочок з медом порівну. Скільки? Три ведмеді і три бочечки з медом. А ось я бачу, що на нас хтось чекає.
Доброго дня, малята! Я Весна. Дякую вам за те, що пригостили моїх звіряток. Я вас хочу запросити ще до лісу. Скоро в мене в лісі розцвіте багато квітів. Ми теж будемо подорожувати та займатися математикою. А зараз я хочу сказати вам до побачення, дітки, до нових зустрічей!